Ймовірному маєтку Пригожина знайшли перуки, кувалду і злитки золота. РосЗМІ ширять фото і відео з обшуків нібито будинку Пригожина. Пропагандистські видання повідомляють, що ватажка ПВК «Вагнер» виявили багато зброї і набоїв до неї, ящики з грошима, декілька фейкових паспортів, набір перук, кувалду. У великому дворі є власний гвинтокрильний майданчик, а в будинку басейн, сауна, тренажерний зал, особиста кімната для молитов з безліччю ікон та медкабінети. Також зазначається, що в оселі Пригожина виявили ще одну моторошну знахідку, доказ воєнних злочинів росіян. Це фото вранці, на якій зображені відрізані голови страчених вагнерівцями сирійців, а от статки Пригожина, ймовірно, пояснюються його плідною роботою з держконтрактами. Як писали ЗМІ, від держави його структури отримали близько 1,7 трильйона рублів. І недарма ж у нього є ще одне ім'я в народі – Кухар Путіна. І ще інтернет-користувачі найбільше уваги звертають на перуки, адже тепер мережею ширяться і фото Пригожина в них, а ще й накладних бородах. Мемороби вже взялися за справу, бо ж проігнорувати можливість цього покепкувати буде просто злочинно.